Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка для Наталії Сергіївни. Щас, да, Наталія Сергіївна, поїхала, ваша посилочка. Це вчора хлопці відкрили, сказали: "Олексійович, у нас грошей не хватить". Вчора день посилок був. Забирали. Так, тут реле в нас двісті шістнадцять, не помню. А, сорок вісім, да, ці прийомні. РПВшки прийомні. Ці всі прийомні. Так, моторчики. Моторчики F один. Ну, ці Д П Р не. Ну і тільки йдуть ті, що Н три на том. Ну, отут Н три, якщо б було, то ті прийомні. Так, ну це ми зараз передивимося. Так, транзистори всі прийомні. Ну, вісімсот дев'ять, вісімсот вісім. Ну, ці трошки дешевші, ці дорожчі. Ну, зараз все одно ми все розложимо, все посортуємо і пробіжимося по цінам. Сразу. Поїхали. Тут у нас переключатели. Ну, от такі, до речі, ці прийомні будуть. Тут один В написано і вивода. Дивіться уважно. От якщо от таким штирком вивода, ну, скоріш всього, на відсотків дев'яносто воно прийомне буде. А отакі плоскі вивода, якщо, ну, дивіться тільки, щоб ножки були жовті. Ну, як правило, жовті ножки, якщо линша, ну, цей хвостик. Такі неприйомні. А оці всі, да. Так, поїхали. З цим теж все ясно, понятно. Тут у нас, тут у нас посріблення. Посріблення, ну, це не посріблення, це латунь, звичайно, все решта. Посріблення, ну, це теж зараз перебереться. Так, тут у нас. Тут у нас резко. Ну, я тут бачу і КМки повибирати, і стабілізатор, і без вух одломана.
Стабілізатор.
Ну, все одно вона коштує. Ну, це перебрати, це така. І тепер саме цікаве. Дивіться, те, що хлопці казали, дивіться, які плати, яка краса. Тут у нас і КМки зелені, може, декілька груп, дивись, і транзистори дорогі, і червоні КМочки. Ні, ну це все, це я тепер спати спокійно не буду, блін, з такими платами. Це дуже нарядні. І вертольоти, це, мабуть, отсюда, може, були вкручені, часть вирвана, а так, ну, все на місці. Так, і потенціометри, П П М Л-ка, надпис від руки. Ну, дивіться, бачите, щоб, ну, було написано від руки, не штамп. Якщо білий штамп, то ті тільки перевіряють. Ну, цей <coughs> сто відсотків підходить. Ну, тут я бачу і Н тридцять КМочки є, і навешки, ну це все передивляється. Да, хлопці, тут вам роботи Трошки є. Діодики отакі. Теж позрізати в районі е, двох-двох з половиною тисяч кілограм коштує такий. Так. І пластикові КМочки, і мікросхеми такі. Ну, коробочки вскривати. Так. Ну, отаке я вже бачив. Тут внутрі кожну коробочку вскривати. Теж КМки є. КМки, транзистори. Тут і маленькі, і потенціометри. Поїхали. Тут, конечно, да. Так, тут у нас, тут переключатели. О, кнопки. А тут же, ну, бач, ножка жовта. Оці вже поштучно коштують кнопочки. Це вже хороше. Так, і тут КМки. І тут і релюшки, і мікросхеми. І, в общем, тут, хлопці, вам роботи трохи буде. Та це ж дуріти можна. Такі плати. Так, СПшки. Так, ну що, що тут сказати? Тут треба все сідати, скусювати, розлажувати по полочках, сортувати і далі дознімати відео. Ну, сума тут буде, тут страшно подумати. Так, і тут КМочки, вешки, мабуть. Ні, не вешки.
Дешки.
Н тридцять, п'ять Н тридцять.
А, угу.
Ну, ви ж теж, як будете зрізати, ви сортуйте сразу. Ну, ставте сразу багато коробочок, щоб потім не перебрати його по десять разів. Так, і танталові конденсатори в нас тут. Ну, це, мабуть, перша плата, що тут нічого нема на платі. МПшки тільки, да.
Взагалі. А ось ще пару КМочок ще.
Ну, пару КМочок, да. А так, ні, ну все одно тут нарядні плати. Так, і оці перевірять, К п'ятдесят три один можуть бути. Так, ну тут у нас все нормально, ну ці релюшки неприйомні. А решта, так, ну зніми, що тут ще в ящику багато чого. А зараз сідаємо, викусуємо, все зрізаємо, все відпаюємо, сортуємо і далі знімемо вже пов-, повний відеозвіт. Так, Наталія Сергіївна, дивіться, фінал вашої посилки. Тут хлопці вже розпаяли. Єдине, що на е, день е, затримались, е, тому що світла, ну, у нас як по всій Україні. Так, поїхали. Е, по КМам. Загальна група, скільки рахував?
шістдесят чотири.
Е, шістдесят чотири, М тридцять. Ти знімай, давай, или держи телефон, я буду показывать.
дев'яносто.
М тридцять.
Е, дев'яносто чотири.
дев'яносто чотири, п'ять Д.
сімдесят чотири.
сімдесят чотири і п'ять В трошки було.
сімдесят сім.
сімдесят сім. Так, е, загальна група червоні сорок вісім, шість В,
сорок вісім.
шістдесят дев'ять.
Е, п'ять ен тридцять.
п'ятдесят дев'ять.
І, а це шість еф, ну це загальна група.
Да.
Е, по чому рахував оці?
Е, шість F сімдесят чотири.
сімдесят чотири, шість еф, ладно. Ну, пораховано тут, в принципі, багато. Так, поїхали по деталям. Полевички.
двадцять шість.
двадцять шість, е, сто сорок мікросхеми, шістсот тридцять транзистори.
п'ятдесят сім. п'ятдесят два.
Е, одна сторонка, дно, е, скільки?
Е, по тридцять один.
тридцять один. А тут перебирали сто тридцять шість, сто тридцять три не було?
Да, да, да.
Ну, воно що сто тридцять три ті дорожче трошки. Так, е, гробики.
Е, п'ятдесят два.
п'ятдесят два. Так, це у нас пустишка.
Да, по двадцять один.
По двадцять один пустишка. Так. Е, ППМЛ-ки. Е, Ну, тут треба дивитися. Одну, конечно, ви розкурочили, я не знаю, хто то, блядь. Самі потім будете випалювати, розбирати. Пару раз розберете і поймете, що так. Тут у нас ППМЛ і два. Е, Скільки грошей?
тисяча сорок.
тисяча сорок гривень ППМЛ коштує. Так. По цим так, що у нас ще? Мікросхеми
З дном.
е, з дном.
шістдесят дві гривні.
шістдесят дві гривні. Так, вертольоти так звані, ну, транзистори.
Е, дев'яносто шість і сто сорок чотири, там два вида.
Ага, ну, то есть ви їх по- помішали, да? Тут получается оці по сто сорок чотири, а оці маленькі по дев'яносто шість.
Да, да.
Так, есть э, з радіатором мікросхема.
Е, З радіатором е, шістдесят чотири.
шістдесят чотири. Так, есть. Що у нас ще так?
АЛС-ки.
АЛС-ки почем? Ну, це сві- світлодіоди.
Е, АЛС-ки у нас по сорок три гривні.
Так, тут у нас один вид, другий вид, третій вид і...
Це третій від.
Так, РПВшки почем пораховані?
дев'яносто шість.
дев'яносто шість гривень штучка. Так, ем, РЕС сорок вісім. Тут в нас два паспорта. двісті один, да?
Угу.
А, двісті один.
Да, да.
тринадцятих не було.
Він один. Да, сорок сім гривень за штуку.
сорок сім гривень штучка. Тому що, ну, дивіться уважно. Отут двісті один, а ті, що двісті тринадцять, вони там в рази дорожчі. Так, що у нас? РПС була тридцять два, двісті шістнадцятий паспорт.
Е, п'ятсот сімдесят шість гривень.
п'ятсот сімдесят шість і одна резка десять. Тут вообще затерта.
п'ятдесят три гривні.
п'ятдесят три гривні. Так, есть, е, ну, це в нас вісімсот дев'ять.
вісімсот.
Вось...
вісімсот дев'ять по сорок вісім і вісімсот вісім по дев'яносто шість.
Пос... Так, ну, такі кнопки тут вісімдесят дев'ятий рік, такі по вісімдесят чи по дев'яносто гривні порахував. По чому рахували отакі?
По вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять є. Середню взяли, да, щоб не заморачуватися.
Да.
І от такі із розряду дорогих, зараз достанемо, покажемо. Ну, бачите, з такими виводами, те, що я казав.
Сейчас фокусировка есть.
Есть?
Угу.
Е, такі почем?
триста п'ятдесят шість за штуку.
триста п'ятдесят шість за штучку. Так, ну вроде по такому всьому. А, так, пластик КМки ще були в нас, да?
Ось. Е, так.
Пластмасса по шістнадцять гривен.
По шістнадцять. Тут не дна, ну вони, да, тут видно, що дешек, вешек немає в цих.
Угу.
Так, діоди по два п'ятдесят, двісті двадцять шість, танталові маленькі.
По тридцять шесть.
Почем?
тридцять шість.
По тридцять шість гривень.
Да.
І позрізали навіть е, ну, такі стекляні чорні діоди е, по дві з половиною тисячі за кіло з такого розрахунку. Так, загальна вартість посилки у нас скільки вийшла?
п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень.
Ну, тут можна поокруглять, тому що тут латунця ми не рахували, це ви взяли собі за роботу, да?
Угу.
Отакі моторчики, ну, те, що неприйомне, не війшло. І посріблення таке по триста двадцять гривень кіло. Тут латунь. Ну, і велика, і условно тут трошки проволоки, ну її випалювати треба, ну її небагато.
І срезка.
І тумблера поотбирали, ну, ті, що білі.
Да.
Ну, вроді все пофасовано, пораховано. То есть, е, сума вашої посилки е, п'ятдесят сім тисяч гривень. Ну і плати ще.
Угу.
Е, По тридцять гривень кіло пораховано на вагу.
Да, да.
Все, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.